Моделюємо ситуацію у взаємостосунках між вимогливою мамою та її донькою. Слова мами. Так, дійсно, я була вимогливою матір'ю. Я чітко знала, якою має бути моя донька. Я хотіла, щоб вона читала розумні книжки. Я хотіла, щоб вона стала щасливою і успішною людиною. Я навіть бачила, як вона має бути одягнена. Я навіть знала, який має бути у неї чоловік. І взагалі, я хотіла, щоб моя донька була продовженням мене і втілила в життя все те, що не втілила я. Звичайно ж, з хороших побуджень. Як же ж це бачить донька? У нас в сім'ї так було заведено завжди. Все, що я думала, все, що я відчувала, ніколи не враховувалося моїми батьками. Все мало бути так, як бачить це мама, і навіть тато мав мовчати. Весь одяг, який ви бачите зараз на мені, обирала мама в мене навіть не запитуючи. І в той же час в мене все було необхідне. Гадаю, ви вже зрозуміли і здогадалися, що це друге відео із серії «Як виховати наркомана», ну, наркомана, алкоголіка, ігромана. І сьогодні ми будемо говорити з вами про такий тип співзалежних батьків, як вимогливі батьки, і як такий тип виховання впливає в подальшому на формування залежності у дитини. Якщо ви вперше на цьому каналі, то я вас вітаю. Нарешті ви знайшли найкорисніший, найефективніший канал про залежність, співзалежність, одужання, про реабілітацію, як відбувається процес відновлення залежної людини і процес відновлення сімейних взаємостосунків. Обов'язково перейдіть за посиланням в описі каналу і приєднуйтеся до групи в Телеграм для родичів залежних людей, і там ви будете отримувати дуже корисну інформацію, придержуючись там рекомендацій. Ваш близький і захоче лікуватися, прийме рішення лікуватися і пройде достойно цей етап відновлення. Тому обов'язково ставте зараз лайк авансом і коментуйте, орієнтуючись на ваші коментарі, от як з минулого, наприклад, відео, я вже коригую в подальшому формат, я знаю, в якому напрямку спілкуватися, щоб з вами наше спілкування було максимально ефективним. Я чекаю на коментарі, вони для мене сильні орієнтири. І, звичайно ж, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, які будуть продовженням цієї теми. І, звичайно ж, в кінці шостим відео це буде, якими мають все-таки бути батьки. Так як ми зараз говоримо про такі типи співзалежних батьків, то в кінці останнє відео це буде відповідальні батьки, тобто от характеристики саме батьківського підходу до виховання, щоб мінімізувати вірогідність виникнення залежності в сім'ї і або після лікування, щоб змінити взаємостосунки і вони дійсно були здоровими і не провокували, і не створювали якусь небезпеку для одужання вашого близького. Вимогливі батьки ведуть себе як диктатори в сім'ї. В їх поведінці дуже добре прослідковується такий посил, що я твій начальник, а ти мій підопічний. І це їхній девіз. У будинку дуже часто чутно «слухайся, слухайся, слухайся». Звичайно ж, якщо дитина завжди буде слухатися, не зможе відстоювати свою точку зору, то як вона відмовиться від пропозиції покурити чи випити щось там на вулиці, десь за гаражами? Вона, звичайно, погодиться на це І з цього може початися її процес формування її залежності. Вміння говорити «ні» формується в людині дуже зарані, в три-чотири роки, і в тринадцять-чотирнадцять вже дуже тяжко виховати в собі цей навик, хоч в принципі і можливо, але вже дуже тяжко і часто вже цим ніхто не займається. Коли ж тоді займатися профілактикою залежності у дитині? Виходить, що з самого дитинства потрібно виховувати в дитині розуміння її власної гідності, власної цінності, самоповаги і ні в якому разі не подавляти в неї ініціативи до самостійності. Немає ніяких сумнівів в тому, що вимогливі батьки щиро люблять своїх дітей і бажають їм всього найкращого. Чому ж тоді ці діти відчувають себе недолюбленими? До речі, більшість клієнтів реабілітаційного центру, де одужують люди від своєї залежності, це недолюблені діти, ті, які так це відчувають. І свій дефіцит уваги і любові від батьків вони компенсували вживанням психоактивних речовин чи якоїсь іншої компульсивної поведінки. До речі, якщо ви шукаєте якісний реабілітаційний центр, звертайтесь за номером в описі каналу. Отже, справа в тому, що вимогливі батьки виражають свою любов незрозумілим для дитини чином. А як же її виражати зрозумілим чином, цьому можна і потрібно вчитися. Вимогливі батьки не навчають своїх дітей робити вибір і приймати рішення, адже всі ці рішення вже прийняті самими батьками. І таким чином не дають можливості дитині припуститися якихось помилок, винести з цих помилок якусь свою власну мудрість, якихось навіть мінімальних і побутових. Адже знання ми можемо отримати із книжок, а мудрість ми отримуємо зі свого власного життєвого досвіду. І таким чином дитина не бере відповідальність за все, що вона робить, за своє життя. Жити з вимогливими батьками – це все рівно, що жити у в'язниці, де наглядач, спостерігач мама, за якою завжди останнє слово. І погодьтеся з тим, що дуже тяжко переконати в'язня в тому, що його наглядач його любить. І дітям в такій сім'ї тяжко дійсно любити маму та тата. Вимогливі батьки штовхають своїх дітей на досягнення якихось дійсно великих цілей. І іноді ці цілі або нереальні для дитини, або потребують величезного затрату сил, енергії та часу. Батьки хочуть бачити своїй дитині героя, незалежно від того, чи може потягнути ця дитина покладені на неї обов'язки і зобов'язання. Ми пхали його всюди, де тільки можна, аби в нього не було часу думати про якусь дурню і займатися якоюсь дурньою. Не розумію, в який момент він став наркоманом. Часто можна почути на групі для співзалежних. Він ходив і на музику, і на англійський, і на танці, і незрозуміло, коли він встиг цим почати займатися. Одне слово тільки пихали, говорить про те, що в сім'ї все вирішувалося все-таки силою. А що ж, якщо дитина не виправдає покладені на неї зобов'язання і надії? Тоді батьки вважатимуть репутацію своєї сім'ї зіпсованою. Вони за допомогою дитини і неї їхніх досягнень Намагалися створити ідеальний фасад сім'ї. А якими ж можуть бути наслідки такого підходу і такого типу виховання для самої дитини? Такі діти виростають слабкими і безвольними. Вони ростуть з почуттям провини і з відчуттям низької власної цінності та закриваються в собі. Або навпаки, стають відчайдушними бунтівниками і починають робити все наперекор всьому, кидаючи виклики всюди, де тільки можливо, і таким чином намагаються привернути до себе увагу, нехай даже негативним способом. Діти вимогливих батьків можуть стикатися на протязі життя із своїми такими труднощами, тобто рання вагітність, наркотична, алкогольна чи ігрова залежність, погрози, самогубства, суїцидальні думки, труднощі з законом та в'язниця. Ці діти вимушені так часто брехати, що вони як наслідок втрачають взагалі зв'язок з реальністю, тобто вірять в свою ілюзію, звичайно керуючись підсвідомо своїми страхами. І вони обманюють на автоматизмі, навіть самі не розуміючи в цьому сенсу. Джерело такого тиранічного і диктаторського підходу до виховання лежить в глибині душі самих батьків. Вони самі по собі себе відчувають дуже невпевненими і керуються також своїми страхами. І через намагання контролювати і якось керувати життям своєї дитини, вони потрошку відчувають, так би сказати, свою безпеку. Тобто самі по собі вимогливі батьки мають дуже нелегке дитинство. Як бачите, все має свої причини і все має свої наслідки. І наша задача з вами саме в цьому всьому розібратися, щоб зрозуміти, як не потрібно виховувати свою дитину, щоб в неї не почався розвиток її залежності, чи як перебудувати свої взаємостосунки з дитиною, яка стала на шлях свого власного одужання від залежності зараз. А я вас попрошу, напишіть в коментарях, чи знайшли ви в цьому відео самих себе і в яких конкретно характеристиках, в яких якостях, чи можливо ваших батьків зі сторони вашого виховання. Буду дуже вдячний. Наступне відео, наступний випуск у нас буде тема «Критикуючі батьки». Обов'язково приєднуйтесь до перегляду. Дякую, на все добре.